Понад чотирнадцять тисяч дітей в Україні нині чекають на своїх батьків. У більшості з них підлітки. Сьогодні в Україні день усиновлення. День, коли ми висловлюємо подяку і повагу батькам, які змогли знову подарувати дім і родинне тепло. Статистика втішає, бо українців, які всиновили дитину, за минулий рік навіть більше, ніж до початку повномасштабної війни. Втім, які складнощі досі залишаються на шляху всиновлення, дивіться у матеріалі кореспондентки Т С Н Олени Гущик.
На одному із дитячих майданчиків довкола гірок і свого песика кружляють Максимко, Сашко і Мілана. До тих пір, поки не бачать маму.
Я всиновила оцих прекрасних малюків. Коли я їх брала, було два, чотири і шість років.
Вони рідні, сестра і брати. Наталія знайомилася із дітьми одночасно, так разом і забрала із сиротинця.
Я зразу написала четверо дітей і по віку написала від нуля до шістнадцяти років, так, щоб себе не обмежувати, тому що ти не знаєш, кого ти серцем вибереш.
Зелений, да? А це який? Це який колір? О, ти що робиш?
Піти я бачу.
Всі діти, коли знайомляться або взагалі ти до них приходиш, вони часто тебе називають зразу мамою. І ці, коли сказали, я от прям відчула, що да, я хочу.
На той момент діти вже понад два роки жили у дитбудинку.
Не дуже багато кандидатів готові їх всіх трьох забрати. А держава у нас не розділяє так, якщо вони рідні, значить їх треба забирати разом.
Наталія озвучує дві найбільші складнощі з усиновленням в Україні. Серед чотирнадцяти тисяч дітей, які чекають на батьків, сімдесят процентів – це підлітки віком від десяти до вісімнадцяти років, а понад десять тисяч мають братів чи сестер, яких важливо залишити разом.
Хочуть дівчинку до п'яти-шести років. Да? І, як правило, це такий віковий сріз від двох до шести років. Я знаю багато випадків, коли дитина якраз в такому віці, в підлітковому віці, вона дуже свідомо каже про те, чому їй потрібна сім'я, що це про безпеку, да, це про, ну, адаптуватися, соціалізуватися і зрозуміти життя взагалі, щоб хтось дав пораду, щоб було до кого притулитися.
Ще один виклик – спинити боротьбу, яка іноді виникає у різних батьків за одну дитину, зменшити бюрократію і не дозволити спекуляціям на темі усиновлення.
В них забирають дитину, тому що
Згідно закону, батьки, які всиновлюють дитину, уже не підлягають мобілізації. Відтак збільшилась кількість випадків, коли люди оформлюють усі необхідні документи і щойно їх підписали, навіть не приходять до дитячого будинку, куди більшість виїжджає за кордон.